Думку з приводу так, так званих ухилянтів, да, як вони саме себе називають. Я в попередньому відео там казав, да, що є люди, які по ознаках хвороб не можуть виконувати там бойові якісь завдання, та й взагалі, ну, непридатні для служби в армії. Ну, це є таке, і ніхто їх, как би, ну, нічого не заставляє через себе пере-, пере-, переш-, перешагувати, так? А є люди, які там здорові і просто морозяться. Ну, моє ставлення, ну, в кожного своя думка особисто, да, але дивіться, у мене теж сім'я, у мене є діти. Я якось пішов захищатись саме заради ді-, дітей, мабуть, це, ну, перш за все. Я не, я не думаю, там, знаєте, от, та от там хтось там гуляє в клубах, там бухає, їздить, чилить собі, живе собі яскраве своє життя. Ні, я, я воюю за свою к-, сім'ю, за свою країну. Для мене це важливо дуже сильно. Я дуже с-, переживаю, навіть якщо я, типу, дембільнусь, у мене там є змога там, по здоров'ю, але я не зможу працювати, і в мене все буде в голові, тому що, що я не все зробив. І я завжди шукаю там, де я буду більш корисніший. Якось намагаюся все змінити. Бо моя задача, яку я бачу, це зберегти Україну. Я не знаю, в яких територіях я її зможу зб-, зберегти. Ну, не я, а наш народ зможе її зберегти, але, ну, мені б хотілося, щоб мої, мої діти жили в Україні. Тому що я тут народився, ну, мені це болить. Через це я і пішов, я і воюю. Може, від мене там небагато користі, ну, роблю, що можу. І я знаю дуже багато хлопців, які поверталися з інших країн. Ну, це для мене зразок взагалі. Тобто люди там було таке, яке життя вже сплановане, там все кинули, повертали. Є багато іноземців, які за покликом серця їдуть і воюють, бо це, ну, така несправедливість. Що мені вам пояснюють, якщо самі все відчують? Просто несправедливість. В тому, що і Європа якось так вільно дає, ми, ми зараз для неї є щитом, слабенько нам допомагають, відверто кажучи. Могли б більше. Ну, і на тому дякуємо, да, м, тому що, в принципі, вони взагалі не зобов'язані. Але вони мають розуміти, що якщо впадемо ми, не дай Боже, то наступні вони будуть, і, і вони будуть своєю кров'ю вже платити. А ті хлопці, які, ну, не воюють, ну, або які зараз там цей, ну, так воно не пройде, хлопці, ну, не буде воно так. В будь-якому випадку прийдеться. Ну, сто, сто відсотків. Я, как би, мені без різниці, що ви там собі думаєте, я вам кажу по факту. Готуйтесь просто, не, не просирайте день без підготовки. Почитайте якусь літературу, пойдіть на якісь курси, такмед, просто тактика.
Повчіться фортифікаційним спорудам. Там не обов'язково йти копати, є багато зараз літератури в інтернеті. Особливо раджу, е, там є німе, німе, під час Першої світової, там німці, у них є повністю видання про фортифікаційні споруди, дуже цікаві речі. Е, можете ще подивитися, як наші криївки копали, там теж дуже цікаві речі можна для себе знайти. Ось. Тому раджу всім готуватися, і ще ж не, невідомо, що далі буде, може бути Третя світова. Бо зараз, бачите, іде повна підміна розумінь, мілітаризація деяких країн. Я впевнений, що ще Китай не сказав своє слово в цій історії, він рано чи пізно, я думаю, впродовж там років, ну, п'ять, може і менше, він ще скаже своє слово в цій історії. Тому, братики, сестри, тренуйтесь. Я хочу, щоб Україна була. Для мене це найбільше. І ви ж розумієте, що ми ж тут не термінатори, як в фільмах, там, що нас п'ять патронів випустили, ми встали і далі воюємо. Ні, ми ламаємося, нас вбивають, так, ми гинемо за свою, ми віддаємо життя за свою країну, ми втрачаємо здоров'я вже, багато хто з нас вже вийшов з строю. І ми ментально, морально просідаємо, людям треба якось переформувати це все. От, в принципі, моє ставлення. Ну, якщо вкратце, мені байдуже, що ви там собі думаєте, але все одно прийдеться воювати. А якщо ви думаєте, що вас росіяни, коли прийдуть, пожаліють, то ні. Такого не буде. І оці, і оці байди там, та от я пішов би в армію, якщо б там, там то-то, то-то було. Та ніхто вам нічим не зобов'язаний. Зобов'язаний тільки ви самі собі, своїй родині захищати її. Слава Україні!